Та не треба він вам, ну, по крайній мірі, я не раджу точно. Краще брати ось отак, все у кейсі з повним комплектом. За таку ціну я не бачу резону тут сильно там прям тушку. Акумулятор ніколи лишній, по-перше, не буде. Якщо у вас їх і вистачає, то нічого, я думаю, що знадобиться. Ну, зарядочка, понятно, кейсик, все як положено. Ну, така комплектація тисяча двісті гривень. Так, сорок п'ять ньютонів потужність, металевий патрон, безщітковий двигун, дві бітки ось такі в комплекті. Його саме, прям його тушкою, на жаль, зараз і немає. У Прокрафта теж тушкою такий самий, він схожий, теж невеличкий, теж металевий патрон. Але ж, ну, прокрафтовський вісімсот гривень. Але ж ви візьміть, допустим, там от акумулятор той, от різниця там в гривень чотириста виходить, але як мінімум акумулятор, там зарядка ця надо, не надо, якщо у вас навіть база є, ну нічого, десь і знадобиться, щоб швидше там два-три акумулятора заряджати, кожен своїм. Ну і понятно, що добре, коли ще тушка йде в кейс, а як зачастую вони ще й голі йдуть, то виходить, ну, я думаю, що цих триста-чотириста гривень на сьогоднішній день економії, це що нічого, що купити отаке ось в коробці отак і без нічого, що додати чотириста гривень, але взяти в кейсі з зарядкою, з акумулятором двохамперним, що це набагато ефективніше. А там, звісно, думати вам. Прокрафт, в общем, то там, да, він якби є, без питань, вісімсот гривень, він у кейсі йде, але він безщітковий, але тридцять ньютон, тобто він слабше. Тому чотириста гривень. Не знаю, вирішувати вам, але я б краще взяв ось отакий, якщо ціна різниця не в тисячу, не в дві, а чотириста гривень.